Здорово. Зразу скажу, що дане відео я не планував знімати. Так як тема з радіодеталями, вона, по суті, нікому не потрібна. А лишній раз для себе знімати, показувати, ну і там набирати там 20 переглядів. Воно, по суті, не потрібне заняття і збиткове, скажімо так, для всіх. От. Я вже вивів таку річ, що треба знімати, коли є що показувати. От. А коли в тебе там якийсь дівідюк, чи якісь плати там, чи якісь материнки там неробочі, ну кому то нафіг надо. От. Скажімо так. І от сьогодні я зробив то, що не зробить практично ніхто з вас, з тих, хто дивиться, притаскав додому мішок з пильними платами, остатки того самого телека Берізка 206, який я там показував поза попередньому відео. І то частина плат, тобто вона не поміщалася і була в мене в окремому пакеті. Ладно, дивимося, що тут я притаскав. Не буду я там особо, скажімо так, тут доставати це все, що є, тому що тут пилюги просто, просто немерено. Почнемо з першої такої от плати, на ній навіть, можна сказати, нічого особо нема. Такі от маркування на ній, тут блок з конденсаторами, плата, маркировки, кому треба, там зупинить, почитає. І глянемо, що тут в суті є. Така вона бідна, но тим не менш. Тут у нас посріблення в тих от штекерах, точніше роз'ємах знаходиться, от, радянських. От, так само тут. Ну, треба дивитися, не у всіх, скажімо так, може бути посріблення. Тут я точно знаю, що воно є. Плата середини 80-х років. Такі от МЛТ-резистори.
Так, йдемо далі. І тут у нас отакий от алюміній у виді конденсаторів. Звичайно, десь була інфа, що коштують вони, типу, чи 50 копійок за один, там, коротше, тут мікрофарад, там, одним словом, неважно. Ну, а суть не в тому. Суть в тому, що це просто алюміній, ну, можна їх застосувати десь в якихось своїх, як хтось займається якимось, скажімо так, рукоблудом, якихось там щось робить, якісь з них. Можна якийсь корпус зробити, чи якусь ручку, чи там стойки, чи ще щось там. Жаль просто в алюміній використовувати річ, яка, в принципі, вже готовий виріб. Такі от їх штук можемо бачити. Такі от бочки. Так, добре. Акуратно я її відставлю, тому що тут адська пиліща. Просто адська. Так, час. Отак я трохи підзакотив кульок. От. І отут що ми можемо бачити. Зараз глянемо по радіодеталькам. Так. От спочатку такий крупним планом, а далі пару слів про них і, скажімо так, щоб довго не затягувати. Бачимо тут такі от такого плану МЛТ-резистори. Їх на тих двох платах, на попередній штук там десь 6-7. Разом їх штук 40 по всій платі. От вони тут. Розсип МЛТ-резисторів. Тут, тут. От вони. І так, далі то все посріблення, далі йдуть от такі от 5 штук СП3. От вони. Тут от. Тут 2 штуки і тут 3, 5 штук. Так, дуже мало, хтось може замітити, практично нема прапорців. Тут один прапорець бідний. І от тут три штуки КТ-315. Так, що ми тут можемо бачити ще? От в минулому відео пропустили одну напівбочку. Тут вона. І от таких от три. Я говорив діоди, але то варікапи з містом позолоти. Три штуки отаких от і один напівбочечка, що стосовно позолоти. Ну і тих от 315, тут 83 рік їх, так що хороші, скажімо так. Ну, мало їх. І отакі от трубчасті кондьори, теж їх дуже мало тут. 5 штук по всій платі. Так, в принципі, от внизу пару МЛТшок, я вже про них сказав. От вони тут. Теж тут роз'єми. От. Скажімо так, плата, як на маркування плати. Так от воно все. Тут ще пару тих МЛТшок. І от виводи там. О, тут є підстроєчні такі от. Тут треба дивитися, чи в них є посріблення. Скажімо так. І от, що я не сказав в позапопередньому відео, от плата, от тут мідна пластина, скажімо так, от, з того, печатна плата сама, така достатньо товста. От, і припой, скажімо так, слой припою. Тобто, хто знімає все повністю з плат, от тут просто такі кругляшки припою. Хто все знімає з плат, той, в принципі, можна забрати і то, тому що, скажімо так, завжди потрібна річ. І от я от написав. Єдине, що я не написав, КТ 315, 83 рік, 3 штуки. Є тут ще один такий діод, от, ну він пустий, я про нього не говорив, тому що. От. І от К22, Хочу фокусувати. К22-5 з ромбіком конденсатор. Ну там, скажімо так, не особо там цікавий. От, можемо бачити тут на виході, от як виглядає варікап. Я випаяв з попередньої плати два варікапа. І от вона трубчасті. Трубчасті це варікапи. З поза попередньої плати дві штуки, тут три штуки. В принципі, вроді небагато плат. Но коли їх, скажімо так, багато тих плат, то в копілку можна щось наскладати. Я чисто їх от беру на радіодеталі, десь вони пригодяться. Тобто я їх ніде нічого з ними не роблю, не плавлю, нічого. Просто збираю, відкладую, скажімо, для подальшого, надіюся, застосування. От. Такі були плати, так поговорили. Скажімо, в принципі, кожен може собі зробити висновок сам. От. Ну, скажу так, що особливо то нікому не цікаво зараз, на час. Кожен хоче кожен раз якісь приколюхи там на відео і так далі, якісь там кампи, щось, якісь покупки. Скажімо так, коли в тебе вже забито тими полуробочими материнками, корпусами, то заказувати нові там. Просто зараз доставка дорожче коштує, ніж, скажімо так, той ящик, який продають, він не провірений, там весь системний блок і так далі. Словом, довго тягнути кота за яйця не будемо і, скажімо так, подальше відео вже буде щось комп'ютерне. Побачимося.